Юрій, перше питання було таке, яке я задавав тренерам інших команд, які сюди приїжджали. Рік тому «Ураган» підписав письмо, там серед лист, що в Хмельницькому грати небезпечно. Там, що можете сказати по сьогоднішній ситуації? Чи там нормально все з точки зору безпеки, ваші гравці не ходили по Хмельницькому, оглядувались там, чи нема цю, бо і атмосферу в прозалі?
Ну, станом на сьогодні, дякуючи Збройним силам України, які боронять нас, боронять наше небо, ми мали змогу зіграти повноцінний матч, не перериваючи його. Тому в плані безпеки все було, дякуючи нашим захисникам, все було ідеально. Атмосфера в залі, хочеться бачити в кожному місті саме таку атмосферу, в якій приємно грати. Тому я вважаю, що сьогодні свято футзалу вдалося.
Ну, свято, напевно, для болівальників помітно було, що ваша команда прагнула позитивного результату, різноманітно грала в залежності по рахунку. Що, чого не вистачило, на ваш погляд, команді, щоб все ж таки три чотири і там доволі час, практично весь другий тайм було, щоб, ну, принаймні зрівняти рахунок, на вашу думку?
Ну, я вважаю, принаймні в нашій команді ми постійно граємо на перемогу, по-іншому нема чого виходити на паркет. Якщо говорити про другий тайм, не вистачило нам зовсім трішки реалізації, там, де ми багато створили, проте дуже добре сьогодні, особливо в другому таймі, відіграли воротарі. Ми виграли другий тайм, проте не здобули перемогу.
Ну, ви пішли з п'ятим уже, коли рахунок став три п'ять, чи не запізно, можливо, там трошки раніше було спробувати Британа випустити п'ятим.
Ну, по ходу матчу у нас виникало багато моментів, тому ми хотіли надалі грати чотири в чотири з додатковою опцією це воротаря, що нам і вдавалося, ми створювали моменти, проте не забили.
Ну, підсумовуючи, це остання гра першого кола, підсумовуючи всі одинадцять матчів, «Ураган» на шо-, на шостій позиції, там за різницею м'ячів, поступаючи з енергії, у енергії однаково у вас очок, на плюс один. Як ви підсумуєте перше коло для команди загалом?
Ну, я би сказав так, якщо оцінюючи по результату, то я би дав оцінку задовільно, що так, за національною шкалою нам дав би оцінку задовільно. Якщо в плані розвитку, аналізуючи нашу команду в серпні і зараз, я би дав оцінку відмінну, тому що ким ми були в серпні і ким ми є зараз, ми значно зросли. Чи цього достатньо, щоб зараз перемагати в таких матчах з такою командою, яка, як я і казав, нашій команді, це хороша команда, атлетична, яка зберегла своїх лідерів, роками награє склад. На даний момент цього недостатньо.
Дякую за ваш коментар.